Як перемогти мерзотника тоді, коли абсолютно немає ніяких шансів, коли земля тікає з-під ваших ніг, коли ви не знаєте, де і в кого шукати порятунку, але з досвіду знаєте, якщо Бог саме вам посилає цю ситуацію, значить, від вас залежить перемогти чи програти. Перше – вгамувати власні емоції. Друге – позбутись внутрішнього монологу та жалю до себе. Це забирає останні сили. Третє – навіювати собі «я впораюсь». Четверте – знайти точку рівноваги. П'яте – забути про відлік часу. Поспіх потрібен лише при ловлі бліх. Шосте – не замикатись в собі, бути відкритим до світу. Це обов'язкова умова. Сьоме – уважно слідкувати за усім, що відбувається поруч. Щось обов'язково відгукнеться і виведе вас зі стану ступору.